У США розсекретили е, стенограми розмов Путіна та Буша-молодшого. Період червень дві тисячі першого року, квітень дві тисячі восьмого. Матеріали оприлюднила американська неурядова організація після позову проти Національного архіву національної безпеки США. Питання, знаєте, яке? Чому саме зараз а, розсекречена ця інформація?
В тій інформації є щось не, не то. По-перше, це якось для відведення погляду від чогось реально глобальнішого, серйознішого. В тій інформації є щось не то. Тобто мені кажуть, та ви не туди дивитесь взагалі. Що вам з тої інформації? Ну що вам з нею? Ну ви не туди дивитесь. Тобто таке враження, треба змістити фокус уваги. По-перше, заяви тогодішнього Путлера, це одна була особа, ще жива по факту, живий Путлер. І в нього була ще зовсім інша тоді політика і взагалі зовсім інша історія. А їм треба пов'язати його тоді реального з теперішнім фейковим. Зробити якусь таку незрозумілу лінію, це що за дурний задум взагалі? І підтримати цю глобальну лінію такого якогось чого? Страшної російської а-ля імперії.
А давайте, знаєте, Романе, що глянемо, бо відверто мене не здивували ці меседжі. Я пам'ятаю і старшого Буша, і це якраз початок дев'яностих років, коли Україна отримувала незалежність, як вони були проти, відмовляли і далі знаємо дії.
Угу. Угу.
Все ж таки, і ініціатива викриття, ну, розсекречення цієї інформації, куди вона йде? В США, в Росію, як показує вам?
Ну, мені чомусь пішло, що в Росію. Знову ж таки, я це не стверджую, але мені чомусь пішло, що це ноги ростуть з Росії. Вже піднімати історію, яка взагалі не зрозуміла для чого, ще історія з Бушем, який взагалі не має зараз ніякої глобально там.
Може пок- показати історичність поглядів Сполучених Штатів Америки і типу на, на них цей компромат, якщо не такі ви пушисті.
Ну так, так, я ж кажу, що це ніби та лінія.
Угу.
Що, що ви кажете? А, США показати.
Ну, що типу американці не такі вже ви і пушисті, да.
Так, так, але тут ще мова про те, що, типу, от і в Росії показати, що це ж історія, ну не просто от виникла там в чотирнадцятому році, чи не просто там виникла в двадцять другому році, да? Що це от ще там, ну, типу, якийсь такий, чесно вам скажу, от просто якась дурня. От я роблю розклади, от дурня дурньою, ну це взагалі, на що це, ви, що воно, хтось щось хоче цим доказати, а мені кажуть, та ви не туди дивитесь, фокус уваги не туди. Це взагалі якийсь як ширпотреб.
Запитайте, куди нам подивитись? Хай нам підкажуть, куди нам подивитись у зв'язку з цим. Бо я теж прочитала і думаю, ну, Ну, я, в принципі, не здивована, але чому саме зараз і, можливо, да.
Подивитись на реальні компромати, які мають Росія на актуальних США правителів і навпаки. Треба дивитися в актуальність, в сьогоднішній день.
М.
Хто актуально зараз в США і хто актуально в Росії. От туди треба дивитися, а не на минуле.
Може, сигналь, це сигнальчик для Трампа?
Ну, в тому числі. Та хай би розсекретили якісь там ще історії. То, що ще може щось розсекречуватись, так. Це як підготовка до чогось більшого. Ми колись, пам'ятаєте, говорили, а може там Трампа шантажують, а може там... Та там може бути що завгодно, але він би вже так сильно боявся, перелякався, його і так цікавлять тільки гроші. От я питаю акцент теперішній, і вся карта оцього бруду, оцієї всієї подноготної, що кого цікавить, хто що з ким говорив, що яку де інформацію кому переказував, яка насправді йде закулісна гра. І що в тому всьому бруді просто фігурують влада, гроші, сила, а не мир, любов, добро, злагода і так далі. Про зачинателі тих всіх воєн і тому подібне. Що взагалі відбувається? Чого починаються війни, і хто кого підтримував на початку, а хто зараз кого підтримує чи не підтримує. Оця якась правда мусить викритись, розумієте? Жахи, жахи. А це таке зміщення фокусу уваги в минуле. Ну, да, як варіант, що викрились історії з Бушем, викриються історії з Трампом <laughs> рано чи пізно. Питання, чи він же в той момент буде при владі раз і живий два. Ну, а нам що з того потім постфактум? То хай зараз викривається. А то всі ходять, розумієте, це все одно.
Мгм.
Парадокс ситуації в тому, і він залишається, от реально це просто абсурдна тема. Чому світ, маючи колосальні можливості а, тотально об'єднатись і закрити так Росію, і так її жорстко прищучити, і це можна було б зробити в перші дні ще повномасштабного вторгнення, навіть в чотирнадцятому році, цього ніхто нічого не робить. Це все страшні політичні і чортячі, і демонічні ігри, я по-іншому це не назву, в яких просто страждає маса людей, ні про що, ні за що, глобально так візьмемо, так гинуть, вмирають, але м- через таке йде відродження, і мається на увазі через оце, от, що відбувається, викриється та подноготна, і буде така тотальна перезагрузка тої системи, і буде відродження нового, як знаєте, етапу людства, но вже без тої всієї мерзості. От так воно йде. Значить, воно мусить дойти той абсурд якогось апогею, все мусить, знаєте, як той черяк набрав, прорвав, все те, той весь гній мусить витекти, все мусить очиститись. Це я в тотальній системі світовій, я не там говорю так конкретно про там якусь одну країну, там Росія чи не Росія, чи США, чи що.
Але воно мусить прорвати, вичиститись, а тоді воно буде гоїтись. А тоді буде щось нове, розумієте? В кожній країні є багато тих ще черяків. І в Україні їх є ще дуже багато. І це все мусить викритись і очиститись. А тотальні зміни світові, я ще раз наголошую, будуть після смерті трьох ще королів, які поки що існують в цьому вимірі. Да, ми про це говорили, і я на цьому наголошую. Це лишається актуальним, що помруть і спокій світу принесуть. Маєте Трамп, маєте а-ля Путлер офіційно має сконати, бо неофіційно давно сконало те гадство. І, ну, швидше за все, цей китайський Дзіпінь.
Діпі.
Що там було? Дзіпінь. Ну як він там? Сі Цзіньпін, господи. Ну, ну так виходить.
Да. І ми вже, і ми ще на день ближче до того, коли три королі сканають. І, до речі, сканають.
Дай Боже, переживемо це гадство.
Так прикольно. Ви, ви завжди говорите, хай вони пошвидше сконають.
Так.
І тут же Володимир Зеленський у різдвяному привітанні а, теж сказав, в різдвяну ніч, коли там небеса розходяться, ми всі загадуємо бажання, щоб він сконав. Але до Бога молимося, і дуже Кремль обідівся, хоча він не вказав ніяких прізвищ. Кому вся Україна бажає, щоб він сконав.
Може, наш президент дивиться наші ефіри, слухає <laughs> таке ключове слово.
Так,
Ну, або команда, яка також пише прекрасні тексти, промов і так далі. І ключове слово українське наше.
так, Романе, Україна.
Хай конає так наш.
Хай Російська імперія якнайшвидше сконає, і всі її очільники, всі, хто там дотичний до Кремля і до цієї війни, і прийняття рішень, всіх рішень, і про обстріли, і про вторгнення, і про наших полонених, і взагалі, у кого є кончені думки з приводу України. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.